Колись в мене в стосунках наступив момент, коли я зрозуміла, що в мене не складаються стосунки, що в мене повна катастрофа в стосунках, що в мене постійні нерви, я на постійному напруженні, в мене постійно такий страх всередині сидить, тривога, напруга, коротше, сварка на сварці на рівному місці. І в якийсь момент я собі, знаєте, так подумала, що проаналізувала от навколо мене, які жінки були, і подумала собі, ну блін, але ж є щасливі жінки в стосунках, є так, що їм, ну, в них все класно. Значить, вони щось роблять і щось знають не те, що роблю і знаю я. І знаєте, цей момент був такий дуже поворотний в моєму житті, тому що звідси я почала усвідомлювати і розуміти на практиці, що таке бути відповідальним за своє життя. Тобто до того моменту я вже давно була в темі езотерики, в темі пізнання себе, там, законів Всесвіту і так далі. Але от в цей момент я зрозуміла, що означає практично бути відповідальним за своє життя. Тобто це означає, що в нашому житті реалізовується те, чим ми наповнені. І знаєте, воно навіть реалізовується навіть не так те, чим ми наповнені, а ми реагуємо так, чим ми наповнені. І це створює нашу реальність. Ой, якось так трохи сонце світить. Я тут шукаю якийсь такий гарний тіньочок. Ось, і продовжуємо далі. Дивіться, я зрозуміла, що є жінки, які в стосунках щасливі. Це означає, що вони щось роблять інше, ніж роблю я, і щось знають інше, ніж знаю я. І звідти я почала шукати, копати, рити інформацію, практики, психологію і так далі. І на це мені прийшлось потратити багато років свого життя, але я ні про що не шкодую, і я би повторила цей шлях знову, якби треба було, якби прийшлось. Тому що я знайшла дійсно те, що дійсно працює, і те, що дійсно формує наші сценарії життя. Дивіться, на інших людей ми вплинути не можемо ніяк. Взагалі, от ніяким чином. Тобто від нас залежить тільки наша реакція на інших людей, на події, які відбуваються в нашому житті.
І, власне, на оцю реакцію нашу ми можемо впливати. І саме це змінює наше життя. І саме це робить нас щасливими. От дивіться. А крім того, є ще такий прикольний момент, що люди, які є біля нас, ведуть себе певним чином для того, щоб ми реагували, для того, щоб викликати в нас певну емоційну реакцію. Але ця емоційна реакція виникає виключно та, яка вже є в нас всередині. Тобто люди своїми діями по відношенню до нас показують і тією реакцією, яка в нас виникає на це, вони нам показують, чим ми наповнені. Давайте на практиці. Якщо, наприклад, людина злиться на свого чоловіка, чи на жінку, чи на дитину, це означає, що ця людина наповнена злістю. Якщо, наприклад, людина відчуває в стосунках відчуття вини, або, наприклад, там партнер вам щось говорить, а ви відчуваєте відчуття вини чи встиду, то вас піднімає партнер оце відчуття вини і встиду. Розумієте? Тобто наші емоції і наша поведінка в стосунках, в відношенні до людей, у відношенні до подій життя – це те, чим ми наповнені. І змінюючи, трансформуючи те, чим ми наповнені, працюючи зі своїми емоціями, ми змінюємо свою реальність вже тут і зараз. Тому що, наприклад, приходить до мене клієнт і каже: я постійно злюсь на свою жінку. Або я зриваюся на своїх дітей, а потім про це дуже шкодую і відчуваю відчуття вини. Ми починаємо з цим працювати. Ми не починаємо, ми працюємо з цим. Комар прилетів. Ми починаємо з цим працювати і знаходимо причину в минулому, що, наприклад, ця людина, зараз я попробую придумати приклад, <laughs> тому що я кейси не розголошую клієнтські, але приклади з життя якісь мушу наводити, тому собі придумую, да? Значить, наприклад, в дитинстві цей чоловік, який зараз реагує на жінку, Агресією. Значить, його батьки заборонили йому робити те, що він хотів. Тобто він, наприклад, хотів поїхати покататися на ровері, але тато йому заборонив, а потім ще набив ремнем. І там утворилася заборона на дію. І тепер людина забороняє собі діяти. А жінка своєю поведінкою викликає оцю агресію для того, щоб чоловік її побачив, з нею попрацював і позбувся її. А чому позбувся? Розповідаю чому. Тому що емоції, які сидять всередині нас і які є неусвідомлені, вони руйнують інші сфери нашого життя. Навіть не то, що інші, різні сфери. Вони руйнують гроші. Стосунки, ну ми вже з вами зрозуміли, бо я навела приклад зі стосунків, так? Руйнують самореалізацію, бо людина не йде в самореалізацію, а людина займається постійним в підсвідомості допроживанням тих подій. Так? Тобто, дивіться, от чоловік хоче від жінки, коли він на неї реагує агресією, він хоче від жінки, щоб жінка йому як ніби надала дозвіл на дію. Але справа в тому, що цього дозволу в нього немає від тої події з татом, коли йому тато не дозволив і набив його. Розумієте? От розумієте, де причина нашого того, що нас наповнює? Або, наприклад, жінка зривається на дітей постійно, так? А виявляється, що вона просто не дозволяє зараз собі відпочивати. А причина того, що вона не дозволяє собі відпочивати, в тому, що в минулому мама, коли приходила з роботи, і ця жінка, коли була дитиною, не вивчила ще уроки, в неї було шалене відчуття вини і страху, що мама її накаже. Тому вона зараз не дозволяє собі відпочивати, а коли її діти рухають, вона не відпочивша і починає агресувати, тому що не реалізовує те, що вона хоче. Тому, кохані мої, все насправді дуже легко і дуже просто, якщо розуміти, що відбувається, як це працює і що з цим робити. І чому, власне, я допомагаю своїм клієнтам за одну-три сесії? Тому що ми одразу знаходимо цю причину в минулому і одразу з нею працюємо, і людина собі одразу, жінка, наприклад, дозволяє відпочивати. Да? А, наприклад, чоловік, який звернувся з агресією, він усвідомлює, в чому причина, ми її пропрацьовуємо, і він собі дозволяє ті дії, які він хоче, і в нього вже жінка жодної агресії не викликає. Рівно так само, як не викликають діти агресію в їхньої мами. Тому що мама собі пішла, 10 хвилин перепочила, чи попила кави, чи попила чаю, що вона любить, що вона хоче, чи сходила на манікюр, В різні ситуації бувають, різні собі жінки не дозволяють, і все. І немає злості, немає агресії. Отак все просто. І тому за одну-три консультації в людей відбуваються просто шалені кардинальні зміни. А крім того, бонусом ще й покращуються інші сфери життя. Ну, ладно, не буду більше себе рекламувати. Я думаю, на сьогодні досить. І тут було відео не про рекламу, а тут було відео про те, як все працює. Залишайтеся зі мною.